Ми отримали в минулому році європейські сертифікати, тобто наше обладнання сертифіцировано в Європі. І в 2018 році в нас був зарубіжний контракт саме з європейською фірмою. Ми поставляли наше обладнання, саме транспортери, в Бельгію, в Антверпен, в порт. Нас це дуже зацікавило, оскільки виявляється, тобто наше обладнання можуть купляти європейці, воно високої якості, воно відповідає їхнім вимогам і воно дещо привабливе для них по ціні, оскільки все-таки рівень цін у нас дещо дешевший. Тому ми вирішили продовжити цю практику і пошук клієнтів в Європі, можливо, на якісь там невеликі об'єкти. Але це одна із цілей виставлення тут у Франції. І також ще одна мета – це дуже часто наші вітчизняні, наші замовники, аграрії відвідують іноземні виставки і в пошуках там іноземного обладнання, і ми досить часто з ними зустрічаємося на таких виставках. Їм дуже приємно, якщо ми виставляємося на виставках тут, значить ми вже щось з себе представляємо. Ми усе презентуємо. Основне це в нас, ми виготовляємо зерносушарки шахтного типу, тобто ми їх тут також презентуємо в Європі. Силоса для зберігання зернових, там кукурудзи, соняшника, тобто це ємкістю від 56 тонн до 15 тисяч тонн. Це такий основний наш. І також, відповідно, транспортери, норі, тобто транспортні системи для ув'язки всього елеватора, для транспортування, подачі, вивантаження, завантаження, відповідно, цих силосів для зберігання. Ми виготовляємо обладнання якісне. Ми використовуємо, наприклад, для виготовлення силосів і зерносушарок та й для транспортерів. Якщо це оцинкований метал, то ми його купляємо в Європі. Тільки в Європі. В нас лише два постачальники, якість металу у нас перевірена. Тому ми виготовляємо що для українських наших замовників, що для європейських. Наші українські замовники, аграрії, вони дуже вимогливі. Дуже вимогливі. Зараз з кожним роком вони все більше звертають увагу на якість. Тому ми не можемо там, іноді навіть українські наші земляки, вони більш прискіпливі, чим зарубіжні наші замовники. Вони виясняють всі нюанси, всі деталі. Тобто в нас дуже багато імпортних комплектуючих. Не знаю, це, на жаль, чи... Але це і оцинкований метал, якого в Україні не виробляють відповідної якості, відповідним покриттям, тобто це є вимоги. І це і датчики ми використовуємо імпортні, німецькі, там, французькі. Це використовує, це і Болти іноді ми використовуємо імпортні, коли потрібно. Ну і для транспортного обладнання мотор-редуктора ми також в основному використовуємо імпортне. Перш за все, ми хочемо знайти клієнта, саме клієнта з Франції, там, з Європи, з Німеччини, можливо, де. Знайти клієнта, з яким можна було попрацювати, якого б зацікавило наше обладнання. Можливо, там подати інформацію про себе. Не думаю, що це буде так швидко, але все-таки основна ціль – це представити себе і заявити як про виробника якісного обладнання, який має всі європейські сертифікати, і щоб ми змогли знайти клієнта для початку. Ну, для початку в нас вже було в минулому році, але тепер, щоб ми могли і далі працювати.